Добрий день, мої любі діти та шановні батьки. Ми з вами продовжимо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – утворюємо багатоцифрові числа. На минулому році ви навчили читати, записувати багатоцифрові числа. Сьогодні ж не лише вдосконалити це вміння, а також навчитись лічити в межах мільйона. Отже, бажаю вам успішної роботи на уроці. Напишіть, будь ласка, каліграфічне число, що містить п'ять сотень тисяч, шість десятків тисяч, три одиниці тисяч, чотири сотні та дві одиниці, тобто п'ятсот шістдесят три тисячі чотириста два. Так, сімнадцяте листопада, класна робота, і записали це число. Так, добре. Отже, прочитаємо з вами ці числа. п'ятсот вісім тисяч триста двадцять чотири, вісімсот дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот дев'ять, сімдесят три тисячі вісім, чотири тисячі сто шість. Так, далі сорок п'ять тисяч двадцять три, двісті три тисячі чотириста п'ятдесят. Розглянемо з вами інформацію про висоту споруд Києва. Так, отже, монумент «Батьківщина мати», її висота десять тисяч двісті сантиметрів, тобто десять тисяч і дві сотні. Київська телевежа тридцять вісім тисяч п'ятсот, тобто тридцять вісім тисяч і п'ять сотень. Велика Лаврська дзвіниця дев'ять тисяч шістсот п'ятдесят, дев'ять тисяч шість сотень п'ять десятків. Номер три. Нам потрібно записати числа. Я вам читаю числа, ви їх записуєте. чотириста сімдесят три тисячі сорок п'ять. Пишемо. чотириста сімдесят три тисячі сорок п'ять. Перевіряємо. Наступне. двадцять вісім тисяч сім. двадцять вісім тисяч сім. Далі шістсот двадцять чотири тисячі триста дев'ять. Далі п'ять тисяч шістсот два. тринадцять тисяч.
Так, молодці. Номер п'ять. До кожного числа утворіть наступне. Тобто додаємо одиничку. чотириста п'ятсот дев'яносто дев'ять плюс один буде чотири тисячі шістсот. чотириста шістдесят сім тисяч вісімсот тридцять дев'ять плюс один буде чотириста шістдесят сім тисяч вісімсот сорок. вісімдесят дві тисячі додати один буде вісімдесят дві тисячі один. дев'ятсот дев'яносто дев'ять це у нас плюс один тисяча. сімнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять плюс один – вісімнадцять тисяч. чотириста тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять плюс один – це буде чотириста одна тисяча. Нам, якщо вам потрібно, ви зупиняєте. Якщо ні, то ми з вами йдемо далі. Далі, наступне. Тепер нам потрібно записати попереднє число, тобто навпаки, менше. п'ятдесят вісім тисяч сімдесят вісім, забираємо один, то буде п'ятдесят вісім тисяч сімдесят сім. п'ятсот вісімдесят тисяч сімсот вісімдесят, забираємо один, п'ятсот вісімдесят тисяч сімсот сімдесят сім. Так, тут у нас сімсот, п'ятсот вісімдесят тисяч сімсот сімдесят дев'ять. Так, тисяча, забираємо один, буде дев'ятсот дев'яносто дев'ять. п'ятдесят шість тисяч, забираємо один, буде п'ятдесят п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. вісімсот п'ятдесят шість тисяч, забираємо один, буде вісімсот п'ятдесят п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. двісті тридцять чотири тисячі п'ятсот шістдесят сім, віднімаємо один, це буде двісті тридцять чотири тисячі п'ятсот шістдесят шість. Так, отже, Максим і Юлія записали рівності, за допомогою яких можна одержати десять тисяч і сто тисяч. Чи можна з ними погодитися? Так, перевіряємо, перевіряємо. Так, перше правильно, другий дивимося. І друге, можемо погодитися. Розглянемо наступне завдання. Нам потрібно порівняти, але не виконуючи Обчисли. Тобто вісімсот тридцять чотири плюс сорок і мінус вісімсот, або вісімсот плюс сорок і мінус вісімсот тридцять два. Ось, перша частинка буде більше. Дивіться, тому що ми додаємо сорок, так, а тут уже вісімсот тридцять два віднімаємо. Далі сто двадцять п'ять множимо на два і плюс двісті сорок три, сто двадцять п'ять множимо на три плюс двісті сорок три, там, де множиться на три. Номер дев'ять. Нам потрібно з вами записати числа. Запишіть, будь ласка, числа триста двадцять шість тисяч двісті три одиниці. триста двадцять шість тисяч двісті три одиниці. сорок вісім тисяч п'ятдесят шість одиниць. сім тисяч і три одиниці. вісімсот дев'ять тисяч і двісті одиниць. п'ятсот чотири тисячі і сорок вісім одиниць. п'ятсот тисяч і одна одиниця. Так, отже, перевіряємо. триста двадцять шість тисяч двісті три, сорок вісім тисяч п'ятдесят чотири, сім тисяч три, вісімсот дев'ять тисяч двісті, п'ятсот чотири тисячі сорок вісім і п'ятдесят тисяч один. І друге, нам потрібно записати шість одиниць другого розряду другого класу, вісім одиниць третього розряду першого класу і п'ять одиниць першого розряду першого класу, тобто шістдесят тисяч вісімсот п'ять. Записали, будь ласка. Так. Отже, що ви навчились, над чим ще слід попрацювати, домашнє завдання буде виконати завдання десять. Вам потрібно утворити числа так само, як ми робили в дев'ятому та третьому завданні. Всього найкращого і до побачення!